Це така кукурудза, коли приїжджає з поля, десь двадцять вісім вологості. двадцять вісім, тридцять. Це те, що виходить. Це те, що виходить. Яму спеціально в цьому році зробили для пасти. І заготовляємо пасту для наших корів. Дня, шановні українські аграрії, двадцяте вересня заготовляємо пасту. Пасту з кукурузки для корівок. Бо ви кажете, тваринництво це прекрасно. Тваринництво і рослинництво це просто жах, тому що накладаються, як кажуть, роботи одна на одну. Мені треба, наприклад, там ріпак сіяти, їм солому заготовляють. Мені треба ріпак сіяти, вони сінаж заготовляють. Мені треба площі під пшеницю готувати, а вони кукурузу силосну заготовляють. Ну, в общем, така біда. Але отака історія виходить. Бачите, сам би їв, би їй Богу. Треба було якусь мамалигу зробити. І гляньте, що виходить, яка класна історія. Потім це все утрамбовується, як силос, як сінаж. І прекрасний корми. Хоча деякі зоотехніки мені розказували, чи не до зоотехніки розказували, що це все гівно, що відходи одне й те саме, що і паста. Ну, це неправильно. Почитайте про пасту, дуже корисна штука, ті, хто хочуть серйозно займатися тваринництвом. Ті, хто так собі, знаєте, аби порозповідати, що наші спеціалісти, ті будуть казати вам, що це гівно. А по факту, ви ж розумієте, мелена кукурузка ще законсервована, це просто, просто буде клас, я не знаю. Це як, вон, бачите, машинка заїжджає. Це як, не знаю, як мармелад, напевно, для них буде. Дуже класно воно мелиться. Ну, енергозатратна історія, однозначно, але якщо ми про молоко, то треба щось думати, щоб було молоко. А щоб було молоко, кажуть, у корови воно на язиці. Треба нормально корівок кормити. От намагаємося кормити, бачите? Укладуємо, закатуємо і потім закриється, як і силос, як сінаж. Ось така собі історія, підгорнеться вона. Плануємо десь заготовити його.
Якщо ви хочете про тваринство, то тваринство серйозно. Так що бачите, ось заготовляємо зараз. І цю машинку висипемо, а потім підгорнемо, нагорнемо. Ну нічого ж, я кажу, нового не розповім. Зараз покажу. О, гарненьке яке. Вологе. Да, да, звісно. Хто таким не кормив, буде знати, що такий якби, інструмент є. Ну, або, ну, це про те, що ми хочемо, якщо ми хочемо врожай. Не врожай, а результат. О, яке гарнюньке, жовтеньке. Вологість повинна бути менше там тридцяти восьми відсотків, тридцять вісім майже ви, ви не зберете, десь тридцять, тридцять два, двадцять вісім, оце десь приблизно плюс-мінус те, що ми збираємо і те, що виходить. Бо якщо дуже вологе, то забиває решета, воно просто кукурудза вилітає через цей. Кукурудза вилітає. Ну, така і ситуація, паста. Запрошую до співпраці, колеги. Успіхів вам!